Темою сьогоднішнього тренінгу є причіпна техніка. Найбільшу увагу ми приділимо механічним сівалкам, сівалкам пневматичним, а також всьому спектру ґрунтообробної техніки. Наша компанія є надзвичайно інноваційною в плані нових розробок, і майже щороку у нас відбуваються зміни в продуктовій лінійці. Тому даного роду тренінги ми проводимо періодично, мінімум два рази на рік для всіх наших дилерів, щоб всі продавці наших дилерів володіли найсвіжішою, найновішою, найоперативнішою інформацією про нашу техніку. Адже лише маючи цю інформацію, вони зможуть якісно донести ті знання про продукт до своїх клієнтів, щоб в конечному ітозі клієнти могли вибрати саме ту техніку, яка їм потрібна.
Наша задача – попрацювати сьогодні з нашими менеджерами по номенклатурі осінньої техніки, зокрема по посівній техніці і по ґрунтообробній техніці.
В компанії Р Д О Україна як аксіомою являється систематичне підвищення рівня кваліфікації та знань персоналу. Тому сьогодні в енний раз саме на базі Вінницької регіональної дирекції проводиться навчання по лінійці ґрунтообробної та посівної техніки John Deere. Маємо можливість оперативно ознайомитися із новинками та вдосконаленнями техніки John Deere, а також поділитися практичним досвідом використання техніки серед аграріїв.
Хотелось бы, чтобы такие тренинги проводились гораздо чаще э, и с применением ее в практике. Это всегда эффективно не только для продаж, но и продуктивности работы наших партнеров, наших клиентов, потому что как знает человек и как видит, как она работает, от этого зависит и продажи, и успех бизнеса наших партнеров.
Звичайно, так як ми сьогодні маємо якісь певні а, корпоративні цінності, в тому числі одна з них – це ми формуємо довготривалі відносини з нашим клієнтом, з нашим партнером, тому що з клієнтом вони вже до нас приходять в партнер. А ми обов'язково говоримо їм правду, ми ніколи не перевищуємо, ніколи не занижаємо те, що ми можемо дати, що ми можемо там не надати. Тому наш клієнт завжди до нас звертається не один раз, багато разів. І техніка заходить, купується, люди задоволені. Ми завжди виконуємо ті вимоги, які потребують від нас, завжди ставимо ту планку, яку ми можемо перескочити, і ця планка постійно, постійно піднімається вверх.